Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо тримати вас у курсі найважливіших подій Дніпра та області. В студії працює Владислав Мелько. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Пляжний сезон дві тисячі двадцять третій. У Дніпрі цьогоріч знову заборонено купатися на міських пляжах. Як на це реагують дніпряни? Мурал по-новому. Ще одну будівлю Дніпра вже за кілька днів прикрашатиме новий малюнок. чотириста шістдесят четверта доба повномасштабного вторгнення російських окупантів. Протягом минулої доби противник завдав дванадцять ракетних, сорок шість авіаційних ударів та здійснив сто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Підрозділи Сил оборони відбили двадцять п'ять ворожих атак. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться в інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та біля Куземівки на Луганщині. Від авіаційних ударів постраждали Вільшана, Котлярівка, Крохмальне Харківської області та Сергіївка Луганської. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали сім населених пунктів Харківської області та Новоселівське Луганської. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки Луганської області та Спірного на Донеччині. На Бахмутському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів в районах Хромове, Біла Гора, Олександро-Шультине Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали дванадцять населених пунктів Донецької області, в тому числі Краматорськ, Васюківка, Оріхово-Василівка. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційних ударів в районах Авдіївка та Водяне Донецької області. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Водяне, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Там же ворог завдав авіаційного удару. Артилерійських обстрілів зазнали Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. Шахтарський напрямок. Тут ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Пречистівки та Великої Новосілки Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Роботине Запорізької області. Постраждали Берислав, Козацьке, Одрадокам'янка Херсонської області. Ворог здійснив обстріли населених пунктів Іллінка, Велика Новосілка, Времівка, Зелене Поле Донецької області. Постраждали сім населених пунктів Запорізької області, Марганець та Нікополь Дніпропетровської області. Також ворог обстріляв дев'ять населених пунктів Херсонської області та місто Херсон.
Ворог продовжує обстрілювати Нікопольщину. Опівночі окупанти били по самому Нікополю. Противник вдарив по місту з важкої артилерії. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Наразі територію обстежують рятувальники. Внаслідок обстрілів ніхто не постраждав. Агітували за руський мір. Служба безпеки України викрала ще трьох колаборантів. Ними виявилися мешканці Павлоградського району. Так, колишня викладачка одного з освітніх закладів Дніпропетровщини підтримувала дії окупантів і регулярно дискримінувала наших захисників у соцмережах на особистій сторінці. У той час мешканець Павлограду публікував антиукраїнський контент у мережі на підтримку ворога. Третій місцевий мешканець теж діяв на просторах інтернету. Інформацію для публікацій брав з проросійських пабліків та інтернет-ресурсів. Наразі всіх трьох затримано.
Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України.
Пляжного сезону дві тисячі двадцять третього у Дніпрі не буде. На міських пляжах цьогоріч купатися заборонено. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Через подовження воєнного стану із метою гарантування безпеки на воді протягом літнього періоду міські пляжі офіційно працювати не будуть. Проте дніпрян таке рішення не зупиняє. Вже в перші дні червня біля води повно містян. Про відкриття пляжного сезону у Дніпрі дивіться далі у сюжеті.
Цьогоріч через подовження воєнного стану у Дніпрі заборонили купатися на всіх міських пляжах. Відповідне рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки тридцятого травня. Влітку двадцять третього на офіційних пляжах не патрулюватимуть рятувальники та не будуть працювати медпункти.
З метою забезпечення безпеки громадян на водних об'єктах міста у літній період дві тисячі двадцять третього року комісія вирішила Департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради на території пляжів, що перебувають на балансі підпорядкованих комунальних підприємств, встановити щити з написами «Купатися заборонено».
Але вже на другий день літа, коли температура сягає двадцять шість градусів, дніпряни та гості міста охоче поспішають на міські пляжі. Людей не зупиняє заборона, деякі навіть не знають про неї. Відмовлятися від відпочинку у воді не бажають, бо в такий спосіб можна хоч трішки відволіктися. Рішення про заборону вважають безглуздям.
То не- ненормальный с будуна проснулся, что ему в голову брендило, и он написал. Прошлый год война началась, люди отдыхали, приходила полиция, раздавала бумажки, и все. Это чушь какая-то. Люди отдыхают, хоть какая-то отдушина для людей есть, чтобы отдохнуть, хоть как-то забыться от этого. А придумали люди, людям запретить. Ну, будет тридцать пять градусов жары, и что, люди будут сюда толпиться и все дела. Это глупость какая-то.
Не хочется, конечно, этого. А в Киеве, наоборот, открыли.
Ну, хоть да, наоборот, хуже, а там открытие.
Хоча, хоча в Києві на, набагато.
У меня он сын выслал с фоточки. Внучечка тоже так тоже это самое. Нет, ну хочется, чтобы детки купались где-то. Не все, может быть, может, там, где опасно, закрыто.
Я люблю купаться здесь, это, это мой родной город, и я считаю, что я всегда здесь купался и буду купаться. И то, что эти запреты, они были постоянные, и на меня оно никак не влияет. Я здоровый, по крайней мере, на, на данный момент ничего плохого со мной не случилось.
А заборонили, да? А в прошлом году тоже запретили. Но купались, хотя бы буйки были, не было спасателей, но хоть буйки были. Я против. Единственное, никуда не поедешь, никуда не пойдешь. Хоть на Днепр. Вот ходим, витамин Д ловим.
Проте, попри заборону, сама ж міська влада повідомила, пляжні зони для відпочинку все одно готують до сезону. Така заява неабияк обурила дніпрян у соцмережах.
Логічно? Логічно. Міська влада за гроші міського бюджету готує три пляжі міста до сезону. Фарбує роздягальні, обстежує дно, бере аналізи води. Пишуть, що чудові аналізи вийшли. І та сама міська влада заборонила цього літа купатися на всіх трьох міських пляжах. Куди б ще витратити гроші? Так, щоб напевно.
Міськрада Дніпра на чолі з міським головою давно керується логікою абсурду, бо це їм вигідно.
Також до пляжного сезону готуються і підприємці. Прибрали територію та вивезли сміття. Готуються все одно зустрічати відпочиваючих. Зокрема, хочуть якомога більше розважати маленьких дніпрян та переселенців.
Ми готувалися до сезону, щоб дітки могли відпочити, щоб вони мали змогу в цей нелегкий час провести свій досуг біля річки нашої чудової. У нас багато дітей з регіонів, де йде війна. Вчора дівчинка співала пісню з Бахмута, тому ну, допомагаємо їм, бачимо, як їм тяжко, як можемо.
Додають, попри заборону минулоріч відвідувачів було навіть більше, ніж у мирні часи. Тому на цей сезон теж очікують аншлаги на пляжах. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Майже тридцять чотири тисячі одинадцятикласників країни за два роки. З них шість дніпровські випускники шкіл, які скористалися спеціальною платформою для підготовки до національного мультипредметного тесту. Безкоштовний ресурс створили у Дніпрі під час війни для того, аби учасники мали змогу якісно підготуватися до ен ем те. Минулого року доступно було лише три обов'язкових предмети. Цьогоріч додалися іноземні мови та кілька природничих.
На платформі було розроблено та записано більше ста п'ятнадцяти лекцій, брали участь більше сімдесяти викладачів нашого міста, і також було за-, завантажено близько п'ятдесяти, е, півтори тисячі тестів, які проходили учні кожного тижня. Е, у-, Взагалі платформа діяла одинадцять тижнів і було розповсюдження по предметам. Найбільший предмет був це історія України, і сьогодні вже є останній тест, і ми завершуємо нашу підготовку до національного мультипредметного тестування.
Модуль тимчасовості у Дніпрі. Привернути увагу до України та підтримати культуру у складні часи. Саме такі цілі ставлять перед собою організатори проєкту МОД. Задля їх досягнення створили нетиповий культурний простір, а зібрані кошти з івентів та виставки направлять на відновлення арт-інституцій. У незвичній конструкції в самому центрі Дніпра побувала наша знімальна група.
Проект з короткою назвою МОД. Загалом це тимчасовий культурний простір, який будується на невеликий проміжок часу. Всі конструкції в будь-який момент можна зібрати та перевести. Таким чином організатори хочуть підтримати культуру та привернути увагу всього світу до України.
Основна тема цього простору, як виставки, це тимчасовість, тобто всі роботи так чи інакше присвячені часу, крихкості часу, плинності, невизначеності. У нас планується благодійний аукціон, який відбуватиметься в, в одному з європейських аукціонних будинків. А наразі ми не можемо сказати, коли саме він буде, тому що зараз проєкт подорожує. Ми були в, в Києві три місяці, зараз будемо три тижні в Дніпрі, далі будемо рухатися ще Україною.
Окрім виставки, організатори підготували велику кількість івентів. А ще всередині є міні-кінотеатр, де кожен бажаючий може подивитись фільм про Україну. Також на МОД планують запросити музикантів, проте і художні твори мають зацікавити відвідувачів.
Це серія робіт з пташками художника Ліонеля Сабате з Франції. А вона присвячена його юним рокам, які він провів на островах в Індійському океані. В них особливо цікава ще техніка, тому що це дуже незвично. Це не фарби, це не якась звичайна, не якийсь звичайний спосіб малювати. Це окиснення, яке відбувається завдяки, власне, хімічній реакції різних порошків. По суті, це іржа, але така переосмислена, скажімо так.
Експонат з пташками прийшовся до смаку і відвідувачам.
Коли проходиш повз якісь такі інсталяції, які присвячені от війні в Україні, ну воно так трішки на, навіть моторошно, тому що ти от переживав це все і досі переживаєш, і якось це м- такі роботи заставляють ще більш задуматися. Мені дуже сподобалась ця картина, тому що це а, Там молодий Абель, здається, французького художника. Ну, це дуже прикольно. Я люблю просто от в мистецтві, в мистецтві люблю оці всі оголені фігури, тому що фігури, вони завжди дуже красиво у скульптурах передаються, ось, ось ці такі м'язи. Ну, мене це дуже завжди захоплювало, що така передача йде митця.
Цей проект вже оцінили кияни. Організатори сподіваються, що у дніпрян модуль тимчасовості викличе таке саме захоплення. Надалі проект планують розвивати та вивозити і за межі країни. Ліліана Костяна, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Мурал по-новому. Ще одну будівлю Дніпра вже за кілька днів прикрашатиме новий мурал. Цього разу фасад підготували ґрунтовно, аби малюнок був якісний і тримався довгі роки. Такий підхід до вуличного мистецтва в нашому місті новий. Як саме готували будівлю і що буде зображене на новому муралі, дивіться далі.
На руках перчатки, на обличчі респіратор. Вони захищають художника від токсичного впливу розпиленої фарби. Тут, на висоті п'ятого поверху, з'являються перші елементи майбутнього муралу. Робота на риштуванні вимагає особливого підходу. В першу чергу це обережність. Художник Олександр Бріцев каже, що тут головне не поспішати.
Будь-який зайвий рух е, може збити або балон, або е, щось, і воно все падає, розсипається.
На весь малюнок знадобиться близько сотні балончиків німецької фарби. Вона хоч і коштує дорожче, однак стійка і довго зберігає колір. Тим більше на муралі будуть квіти, тож особливо хочеться, щоб колір тримався якомога довше. На фасаді будинку по вулиці Квітки Цісик.
Квіти тут по назві вулиці будуть органічні, і вони не несуть на собі якоїсь важкої думки. Вона дає розрядку людям і дає якесь, ну, може, натхнення, може спокій, може відпочинок якийсь.
А незвичність муралу в тому, що його не просто наносять на будинок. Спочатку підготували фасад, утеплили та пофарбували у колір, який був до цього. Передбачили місця для кондиціонерів. Але найголовніше, фон малюнку збігається з кольором фасаду, завдяки чому зображення органічно вписується до середовища навкруги.
Не потрібно пере, переробляти цю картину в холст. Це не холст, це не має бути п'ятно. Це е, малюнок має доповнювати фасад чи середу всю, а, а не віднімати якимось там жовтим, там, ярким п'ятном.
Коли фон будинку використовується як фон для малюнка, а не створюється кольорова пляма на весь фасад, тоді мурал доповнює і архітектуру, і міський простір. Втручання митця має бути делікатним і зі смаком, вважає головний художник Дніпра.
Фасад залишається того кольору, як, як, як його планував ар- архітектор. Він був зелений, але він був пошарпаний. Колір відновили, ну, утеплили, відновили, і вже на ньому не Не порушуючи цього фона, з'являється е, сам малюнок.
Завершити роботу планують приблизно за десять днів, якщо не стане на заваді погода. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю вам тихого вечора та гарних вихідних. Побачимося!